Усіх вітаю в нас на каналі. Сьогодні у продажу маємо ось такого красення Renault Megan G T Line BOSE, дванадцятий рік випуску у блакитному кольорі. Дуже ефектний колір і в максимальній ексклюзивній комплектації. В автомобілі є абсолютно усе. Дуже крута комплектація. Зараз вам продемонструю це все. Автомобіль рівненький, гарний. Кузов без ніяких дефектів, без жодного підкрасу. Зараз продемонструю вам це. Авто, звичайно ж, на сімнадцяти легкосплавних джі ті лайновських оригінальних дисках, на хорошій гумі Michelin. Спереду у нас присутня оптика з адаптивними лінзами. Також в нас омивачі фар, протитуманні фари, парктроніки, лед ді ейч о. Ось бачимо решітки всі цілі, радіатори ціленькі. З іншої, інша фара також ціла, гарна, не полірована. Леди все повністю в гарному стані, не побите. Диски класні, гарний супер стан. Ось показую також, немає ніде ні м'ятиночки, ні царапинки. Рівненький, гарненький. Гума у нас двадцять другого року, тринадцятий місяць. Michelin Primacy чотири. двісті п'ять п'ятдесят ар сімнадцять. Ось такий чудовий стан кузова. Зверху у нас панорамний дах, відкривається, все в робочому стані, все працює, задня оптика також у нас ціленька, без сколів, без запотівань. Ззаду у нас присутні парктроніки, фаркоп, камера заднього виду. Все повністю в оригіналі, інший стоп також у нас абсолютно ціленький. Автомобіль у нас просто з шикарним салоном, ексклюзивним. Найперше в нас на порогах накладки джі ті Line. Всі болтики у нас повністю все на місці, стоячки нічого не побито, не пошкрябано. Карти дверей абсолютно ціленькі, також нічого не пошкоджено. Кнопочки електроуправління дзеркалами, автоскладання дзеркал, все ціленьке. Ось музика BOSE.
Гарні коврики, педалі, сидіння шкіряні з перфорацією, з підігрівами, що одне, що інше сидіння. Просто в шикарному стані. Ось у нас панорамний дах, мультифункціональне кермо, також в шикарному стані, не затерте, не вичухане. Звичайно, у нас система старт-стоп, антибукс, двісті двадцять шість тисяч пробігу. Зроблю перевірку комп'ютером. Так, у нас присутні два ключі. В автомобілі є безключовий доступ. Автомобіль заводиться буквально з пів оберту, просто моментально, що говорить також про чудовий стан двигуна, про чудовий стан форсунок. Автомобіль локалізований, все переведено. Клімат-контроль працює, заправлений, дує холодним. Кнопочки всі ціленькі, не повитирані, не повидирані. Датчик дощу, датчик світла в нас присутній. Електронний ручник, круїз-контроль. Ось такий шикарний підлокітник. Шестиступенева куліса також в чудовому, гарному стані. Магнітола в нас з ю ес бі, ауксом, Bluetooth гарнітура. Все повністю в робочому, справному стані. Ще раз продемонструю, як автомобіль заводиться. Ось заглушимо його. І з пів оберту авто моментально заводиться, всі системи тестуються, все у нас в справному стані. Також, звичайно, у нас датчики шину, датчики тиску в шинах, також все в робочому стані. Якщо заглянемо на задній ряд сидінь, тут також все збережено, карти не пошкрябані, не подерті, проєми просто в шикарному, ідеальному стані. Є невеличкі тут такі мікром'ятиночки, але фарба нічого не здерта, не знаю, можливо, ставали ногами, десь чуть прим'ялись. Сидіння також в шикарному, супер збереженому стані, нічого не повитирано. Все повністю як новеньке. Підлога, ось загальний вигляд на панель керування, на салон, сидіння, все супер бомбезний стан у нас. Ось можемо бачити ціленький салон, проєми, все в класному стані. Підлокітничок тут, все також працює, все, все як потрібно.
Ну і, звичайно, сторона пасажира, передні двері. Також усе бомбовий стан, панелька, ось стан сидінь. Всі підсвіточка працює, фонарі працюють, всі болтики у нас повністю цілі, не збиті. Стан багажнику чудовий, не пошкрябаний, не подертий, поличка, все повністю присутнє. Тут у нас також все в оригіналі. двадцять дев'ятого нуль другого дванадцятого оригінально у нас коврики. Там присутній домкрат і запасне колесо, ключі. Усе як потрібно. Повна комплектація. Ось такий стан у нас багажного відсіку. Ось у нас вікна відкриваються. Все повністю працює. Задні також працюють. Все в робочому стані. Підігріви також працюють, звичайно. Автомобіль не потребує жодних вкладень, їде чудово, нічого не стукає, ходовка в гарному стані. Панорама також все працює, як бачимо. Все робить. Розпочнемо перевірку товщиноміру, товщиноміром автомобіля. Як я й казав, авто без жодного підкрасу. Наголошую, навіть бампера в рідній фарбі. Є незначні мікросколи, звичайно, від камінчиків мусять бути. Це лишній доказ того, що авто не фарбовано. На такому пробізі вони мають бути на бампері, на капоті, звичайно, присутні. Їх не дуже багато, але вони є. Так, розпочнемо з капоту. сто двадцять чотири мікрони, капот оригінал, крило сто тридцять один, сто п'ятнадцять, сто дев'ять, сто сорок шість, сто сорок сім, дверка сто сорок сім, сто двадцять два, сто шість, задня дверка сто тридцять один, сто дев'ять, дев'яносто вісім і сім десятих, заднє крило сто шістнадцять, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто шістдесят шість, сто тридцять вісім, сто п'ятдесят вісім, сто тридцять один, сто сорок один, сто сорок один. Задня ляда сто двадцять два, сто двадцять два, сто тридцять чотири, сто двадцять три, сто двадцять три. Інша сторона сто тридцять чотири, сто сімдесят три, сто шістдесят три, сто сорок, сто сорок, сто двадцять три, сто одинадцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто два, сто вісімнадцять, сто сорок один, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять один, сто тридцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто тридцять вісім, сто сорок вісім, сто двадцять дев'ять, дах автомобіля сто три, сто дванадцять. Так, дах автомобіля сто тридцять п'ять і спереду з іншої сторони сто дванадцять, сто один. Отож, авто повністю в рідному окрасі. Хто захоче, без проблем зможе ще раз перевірити чи своїм товщиноміром, чи надамо наш. Авто в чудовому стані, кузов ідеальний, рівненький, гарненький. Жодних вкладень авто не потребує. Хто приїде, я думаю, обов'язково залишиться задоволеним, адже авто дійсно в супер гарному стані. Повністю все справне, все працює. Зараз проведу ще перевірку комп'ютером, перевіримо, чи немає ніяких помилок, перевіримо пробіг. Отже, ми підключили діагностику до даного автомобіля, відсканували у нас всі блоки. Є одна в нас помилка. Зараз вам покажу, це є незначна помилка, але продемонструю, щоб бачили все, як є по автомобілю. Зараз підключаємось до системи вприску. Так, щитуємо помилки. Соединение диагностики блока предварительного нагрева. Це у нас помилка по свічці накалу, але не на двигуні, а на тосолі.
Тобто в нас в даному автомобілі є пусковий підігрів тосолу, щоб швидше під... розігрівався двигун, то десь там свічки чи одна, чи декілька в неробочому стані. Це для даних автомобілів є звичайна річ, майже вони завжди приїжджають з такою помилкою, але показую все так, як є, щоб бачили. Всьому остальному свічки накалу на двигуні і все інше в супер гарному стані. Все працює, автомобіль заводиться чудово і гріється також він чудово. Так, дивимось перевірку. Так, подивимось давлення наддува, також масу сажі і пробіг. Так, масу сажі і пробіг. Так. двісті двадцять шість тисяч у нас пробігу, так як на приборному щитку. Давлення наддува ось у нас в спокої режимі холостого ходу тисяча мегабар плюс-мінус. Зараз газнем, побачимо, як у нас відкликається турбінка. Ось, біля двох мегабар надуває, турбіна працює чудово. І маса сажі у нас вісім цілих шістдесят вісім сотих грама. Сажевий фільтр працює ідеально, він чистий, не забитий. Що говорить також про чудовий стан даного автомобіля. Помилок критичних по автомобілю не бачимо. Бачимо, що всі блоки повністю без помилок. Одна єдина помилочка, яка є, це, я вже сказав, по свічці накала підігріву тосолу. Всьому іншому автомобіль без жодних нарікань. Клімат у нас працює чудово, дує холодним, світло все в справному стані. Камера заднього виду у нас, як бачимо, також працює. Отож, приїжджайте за даним красенем, можете ще встигнути придбати чудовий автомобіль. Також в нас завжди на площадці є безліч інших автомобілів, завжди є великий асортимент, великий вибір. Тому будемо раді вас бачити. Приїжджайте. Всім гарного дня, вдалих покупок!